Добрий вечір, ми з України. Як бачите, ми знаходимось вдома у Києві, приїхали додому, тому що завтра в нас потяг. А рано вранці ми їдемо на захід України по нову машину для ЗСУ. Це вже буде п'ята машина. Також нас там повністю загрузять. Ну, це ми все вже вам покажемо, що ми там будемо вести. Плюс нам вже прийшли посилки деякі на фронт і дещо ще у вівторок заберемо. Ну, це все покажу. Взяла свій термос, <laughs> який нас тепер виручає в наших подорожах. Він тримає тепло 24 години, навіть трошки довше. Тому зараз зроблю чай нам сьогодні, на завтра.
Come and take a walk with me. Challenge your wildest dreams. No more fear. Follow that shining star. Come with an open heart. I'm right here. I hear your every word, song of a mockingbird tells the truth. It's about time.
Добрий ранок, це у нас вже наступний день. Зараз десь 6 година, а ми вже дома трохи поснідали. Деруни їли, мама вчора нам передавала, і ми вчора в неї також це їли. А зараз ще тут під'їдаємо Макдональдс. У мене тут чізбургер. Латте, Діма собі ще щось взяв. А, це мій чізбургер.
Double.
Чи ні?
Це double чізбургер.
Добре? А, ну добре.
Ну це звичайне.
І будемо поїмо і поїдемо. <laughs> Тема їжі в нас <laughs> щось особливе. А от і наш потяг. Двохповерховий. Клас. Ми вже в потязі. Дивіться, які тут є розетки, вікна великі. Як в літаку, тільки все дуже велике. Що? Я вже думала, заляпалась. Бачите, як стільки місця. І це ми на другому поверсі, як я хотіла.
Останній раз на такому поїзді їхала, коли зі Львова, да?
Ні, там інші. Там Інтерсіті ж.
А, інший був? А це що? Ти ж казав, що це теж Інтерсіті.
Ну, це схоже, але це двохповерхове.
Ну, на схожому їздила, на одноповерховому, а зараз на двох. Дивіться, майже не дістаю до цих штук. Тут ще сидіння, можна як хочете там вигибати. Ну, коротше. Прикольно. Бачите, тут є така штука, як меню відсканувати. Зараз Діма зайшов в додаток, покажу, що тут є з їжі в потязі. Угу. Ну, що ще? Напої різні. О, гарячі напої.
До речі, дешевше, ніж в Карпатах.
Ну, да. А що є таке? Бачите, подушка. Чизкейк.
I dance like no one's gonna see, and I love like nobody can hurt me. You might think I'm a little strange, but I'm not gonna change. Oh no, sometimes I'm talking way too much.
У нас вже перша година дня. Ми вже майже-майже приїхали. Тут час 20 вже. І нас вже чекають.
А вже під'їжджаємо.
Угу. Включусь, коли заберемо машину. Хочу вам ще раз показати потяг, на якому ми їхали. Дуже-дуже крутий. Ми на другому поверсі їхали. Все, побігли. Так, ми вже їдемо на машині. Зараз їдемо на заправку, нас вивезуть зараз з міста, покажуть, як що виїхати. На заправці поп'ємо каву, зробимо фотозвіти всі і будемо їхати з Дімою у Київ. Тому вам трохи пізніше покажемо машину, плюс нам вона повністю загружена. Теж трохи пізніше розкажемо, чим саме. Ще як по традиції нам подарували хліб, який тільки-тільки був випечений чи спечений зранку, да.
Спечені, спечені.
Бо коли нам ще його, знаєте, вручили, він такий ще теплий, був класний, вже трохи охолов.
Ну класно, класно, дуже, дуже приємно.
Да. В дорогу такі дві буханочки великі. Класно. Так виглядає машина зсередини. М'які сидіння, є обігрів.
Така, ну, якби простенька механіка з великим багажником, чи як він там називається?
Ну це ж пікап, да? Воно великий багажник.
Ну, пікап, да.
Це, як я розумію, це просто пікап. Ні double cab, нічого, це звичайний класичний пікап.
Угу.
Два посадочних місця і великий багажник.
Угу.
Якраз те, що хлопцям треба.
Да, і вона вже така тонована, фарбована одразу.
Да, воно пофарбовано чорний мат.
Угу.
Це те, що треба.
Of all the things that are shiny and new, I'm the dull stone at the bottom of the pool. Tossed by the jealous waves of the sea, I'm not as strong as I appear to be. Drowned by the deepest depths of the lake, I lay alone in the darkest place. In my sorrow, dream of the sun. I just wanna be the
Ми вже приїхали, запаркувалися. На сьогодні це все. І зараз йдемо до моєї мами їсти. А завтра будемо далі. Вже покажемо вам, що там ще веземо. Все, втомились, що капець. Фух. Так, добрий ранок, у нас вже наступний день. Значить, дивіться, що ми ще веземо. Значить, це на Бахмут, тут мирним жителям та військовим. Значить, тут овочі в мішках, потім різні крупи, консерви, теплі речі, там цілий мішок великий. Там курточки таке всяке передали. Тут має десь бути ще дитяча їжа, теж казали. Потім дві буржуйки. Ну і в цілому так, от їжа, дві буржуйки та теплі речі. Оце все загружали без нас, тому ми зараз подивилися, як це все виглядає, щоб сфотографувати та там відправити, щоб знали, що ми їм веземо. А то це ще не все, ми ще сьогодні дещо на почті отримаємо. Нам там дещо прийшло, покажемо трохи пізніше вам. Ну і ще на цьому тижні ще дещо нам прийде, теж вам покажемо і теж сюди догрузимо.
Ну і так як нас бачите, така херня, що десь збили оце дзеркало, примотане скотчем, дуже дискомфортно було їхати. Я поїхав швиденько на авторинок, купив отакий від Ніви. Ми просто їх сюди на саморезики отуди вкрутимо, тупо сюди.
Угу.
І все, і нормально буде все показувати. Перевірені такі штуки.
Угу.
А це просто знімемо і все нормально буде. Резина клас, зимня шипована.
А що там ще в багажнику за резина лежить?
А, то хлопцям про запас буде.
Ага.
Да.
Ще тут ці наливайки, хотіла сказати. Заливайки, наливайки, як вони називаються? Омивайки.
Омивайки, заливайки.
Ще тут дві упаковки. Ми купили одну, та ще хлопці також в машину поклали, щоб теж передали.
Да. Я хлопці молодці. Ну, реально, я дуже радий, що знайшов. І ми ось так от співпрацюємо разом.
Це також волонтери.
Да, отакі.
Волонтерський фонд.
Ну, молодці, реально. З ними от все чітко. Домовився, все як по маслу йде.
Да.
Я таких люблю.
Так що один одному всі допомагають.
Да, молодці.
І ліки також нам допомагали інші волонтери доставити на Бахмут, які ви бачили в телеграм-каналі, що я постила. Там дві партії прийшло. Одна трохи поменша, а друга прям величезна просто. Так що працюємо далі. Ще тут матрас такий комусь буде. Все, грузимо все, паркуємо і їдемо далі. Машину в Києві залишаємо на парковці під охороною, так що все буде чітко.
Збирати посилки.
Так, приїхали на ще одну локацію. Тут нам треба забрати дещо. Це два старлінка на фронт. Угу. Зараз Діма перевіряє.
Тут так само. Давай, відкрию.
Угу.
Але коробка не така бита, як у мене була.
Да, в нас було погірше.
Взагалі. Да, все нормально.
Угу. На один старлінк ми з вами зібрали гроші, у нас був збір, а інший старлінк подарував мій колега на фронт і нам відправив. Все, ми вже приїхали додому на дачу. Значить, у нас на цьому тижні буде ще посилка одна. Ми хочемо вже все отримати, все укомплектувати та вже тоді повним фаршем відправити, скажімо так. Дуже насичені вихідні. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. А ще нагадаю про те, що в мене є телеграм-канал, посилання на нього залишу знизу під відео. Там я все публікую про наше волонтерство. Там більше може бути більше інформації, ніж в інших соцмережах. Тому так, слава Україні, слава ЗСУ. Побачимось дуже скоро.